Привіт, кінокотики! Ви на каналі WarCats Film, з вами Соня Садовська. За камерою, як завжди, Бодя Горбань, а в режисерському кріслі дебютує Ліка. Публіка любить молоді, свіжі таланти. Щороку на небосхилі Голлівуду запалюються зовсім юні зірки. Ось лише невелика частина тих, хто вистрілив за останні п'ять років. А як же бути, коли тобі за сорок і ти все ще мрієш про велике кіно? Сьогодні ми конкретними прикладами доведемо, що ніколи не пізно підкорити Голлівуд, і розберемо феномени тих, хто вистрілив за сорок.
Прошу вибачення, я тебе перервав?
Ставте лайк авансом, випуск буде таким насиченим, що ви можете просто забути це потім зробити. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не з нами, і, звісно ж, дзвіночок. Ну що, давайте розбиратись, як віруснутись, коли вже з'явились перші зморшки або навіть перші внуки. Погнали! Кейс номер один. Алан Рікман. Рікман не планував бути актором. Він закінчив коледж і працював дизайнером. Та ця робота йому не зайшла. І в двадцять шість років Алан Рікман вирішує кардинально змінити життя. Знаю, знаю, двадцять шість років зараз це, вважаю, підліток. Але в тисяча дев'ятсот сімдесят другому це дорослий чоловік. І потрібно вже дітей нянчить, а не йти там перенавчатись. Рікман пише лист до Королівської академії драматичного мистецтва. Не знаю, що саме там було, однак це настільки шокувало членів академії, що вони вирішили дати шанс колишньому дизайнеру. Так Алан потрапляє на сцену театру. Можливо, він з неї б так би і не вибрався, якби Алана Рікмана не помітили там продюсери «Міцного горішка».
Missus McLean,
Місіс Маклейн.
how nice to make your acquaintance.
Дуже приємно познайомитися.
Першу роль Рікман отримав сорок шість років, антагоніст в «Міцному горішку». Та по-справжньому актор віруснувся з роллю Сіріуса Снейпа в «Гаррі Поттері». На момент виходу першої частини йому було п'ятдесят шість років. Це не стосується теми відео, але я не можу втриматись, щоб не розповісти вам цікавий факт із життя Рікмана. Він почав зустрічатися зі своєю дівчиною Рімою Хорток, коли йому було дев'ятнадцять. Вони зустрічались сорок сім років. Тому, коли ваш хлопець довго не робить вам пропозицію, Навряд чи він переплюне рекорд Алана. Пара таємно одружилась в дві тисячі дванадцятому році. На жаль, через чотири роки Алан помер. Він не дожив всього п'ять днів до свого сімдесятиріччя. Дайте знати в коментарях, якщо хочете відео з топом маловідомих фактів про акторів. Повернемось до теми. Кейс номер два. Одна з найсексуальніших жінок двохтисячних Кім Кетрол, Саманта з «Секс і місто». На відміну від Рікмана, Кетрол відразу знала, що хоче бути акторкою. От тільки вона не знала, що попереду двадцять три роки кастингів і спроб пробитися в велике кіно на значимі ролі. За ці двадцять три роки Кетрол зіграла в низці проєктів.
I like to be educated, but I'm so frustrated.
Кетрол був сорок один рік, коли нарешті вона отримала саме ту роль, що принесла акторці визнання. Цікаво, що це не типова вікова роль, навпаки, Саманта – жінка в розквіті сил.
Okay, so you don't need a man, but do you still want one?
Oh, honey, I want more than one.
Now maybe I can help you with your package.
Fucking A.
Кейс номер три. Морган Фрімен. Складається враження, Морган Фрімен був ще з самих золотих часів Голлівуду. Та що там золотих часів? Він був завжди, але ж ні. Спершу Фрімен відслужив солдатом, далі працював клерком, потім кардинально змінив кар'єру і пішов на танцюриста. І нарешті він отримав свою першу серіальну роль, потім ще одну, а далі, далі дев'ять років повного штилю, жодних появ на екранах. Якось в сорок три роки Фрімен знімається в фільмі «Брубейкер», і наступні сім років минають без знакових ролей. І нарешті в п'ятдесят років трапляється прорив, вуличний хлопець і номінація на Оскар. А далі понеслась. Ми не будемо називати всі ролі Фрімена, бо на це пішло б декілька випусків нашого кінодейту. Та ми не можемо оминути дві знакові ролі – «Сім» і «Втеча із Шоушенка».
Що ви насправді хочете знати? Чи шкодую я про те, що зробив? Ставте уже свій штамп і не марнуйте часу, бо, чесно кажучи, мені це байдуже.
Because I tell you, I don't give a shit.
Фрімену зараз вісімдесят шість років і, схоже, ще як мінімум півстоліття він буде намагатися надолужувати згаяне і обскакає молодняк за кількістю ролей. Дайте знати в коментарях, якщо ви раді дідусю в кіно. Кейс номер чотири. Мелісса Маккарті. Ця жіночка довела, що ні число в паспорті, ні число на вагах, а для неї це на секундочку сто десять кілограмів, не стануть перепоною на шляху до успіху.
That, and I, uh, I'll just snowball on top of that. Also, Fight Club. Beat the shit out of her.
Мелісса розпочала кар'єру як стендап-комік, далі були ролі в серіалах. І ось в дві тисячі одинадцятому році, коли їй виповнюється сорок один рік, трапляється прорив і роль в фільмі «Подружки нареченої».
I'm back. Shit. Yeah, oh shit.
З цього моменту Мелісса не сходить з великих екранів. Крайня її роль – Урсула в «Новій русалоньці». Зараз акторці п'ятдесят два роки і, схоже, ще купа ролей попереду. Друзі, а перед тим, як ми перейдемо до наступного, на мою суб'єктивну думку, найпарадоксальнішого кейсу, хочу нагадати, що там внизу у нас є Buy Me a Coffee, ми дуже молодий канал. Буквально вчора набрали першу сотню підписників, ну, реально, вчора. Тому дуже потребуємо вашої підтримочки. Ну і сподіваюсь, ми вистрелимо раніше, ніж нам виповниться сорок років. Ну що, готові до найсмачніших пиріжечків в підбірці? Погнали! Кейс номер п'ять. Крістоф Вальц. Вальц – це унікальний феномен. Всі думають, що це Тарантіно витягнув Вальца до Голлівуду і тим самим врятував його кар'єру. Та насправді Вальц врятував Тарантіно, витягнувши його з кастинг пекла.
Ah, Hugo. What's that American expression? If the shoe fits, you must wear it.
Справа в тому, що Тарантіно шукав не просто харизматичного актора. Ні, йому потрібен був привабливий німецький актор, що до того ж в досконалості володіє, окрім інглиша, ще італійською і французькою. Тобто красунчик, німець, топовий актор, ще й поліглот. Задача Unreal, чи не так? Кастинг-менеджери перехрестились і почали пошуки. Це було пекло. Передивилися тисячі резюме, провели сотні проб. І після більше як півроку пошуків нарешті натрапили на Вальца.
Arrivederci. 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 Arrivederci.
Парадоксально, та не Альдо Рейн у виконанні Бреда Піта і не Шошана стали головною окрасою фільму Тарантіно. Всю увагу глядачів вкрав штандартефюрер ес ес Ганс Ланда.
Mi scusi con me?
Штандартефюрер ес ес Ганс Ланда.
Bravo, bravo.
Герой Вальца спочатку і до самого кінця фільму виявляється розумнішим і проникливішим протагоністів. Такий сюжет – велика рідкість для кіно. За цю роль Вальц закономірно отримує Оскар і майже відразу йде в наступний фільм Тарантіно «Джанго вільний», де уже спеціально для нього була написана роль доктора Шульца. І знову з харизмою Вальца зміг потягатися хіба що Лео Ді Капріо. Закономірно – Оскар. На момент кар'єрного прориву Крістофу Вальцу було п'ятдесят три роки. Далі він зіграв ось в цих топових кіношках і зупинятись на досягнутому не планує. Кейс номер шість. Браян Кренстон, ультравірусний містер Хайзенберг.
Кренстон не лише вистрелив з роллю Волтера Вайта, він ще й кардинально змінив своє амплуа. Якщо до того Брайан був більш-менш відомий як комедійний актор, зокрема він зіграв Гела в сіткомі «Малкольм в центрі уваги», але, як ми розуміємо з назви, в центрі уваги там все ж таки Малкольм, а не його тато Гел.
I can't wait till I get zits.
Ніхто й помислити не міг, що комедійний, другоплановий, інколи десятиплановий актор так покаже себе в драматичній ролі. Подейкують, шоуранеру Вінсу Гіліаму закидали, що він трохи crazy, коли під такий сценарій бере того чувака з Малкольма. Після виходу серіалу ніхто не сумнівався, що це було геніальне кастинг рішення. Ентоні Хопкінс, пардон, сер Ентоні Хопкінс, особисто від руки написав листа Кренстону, де сказав, що його акторська гра – це найкраще, що він бачив в своєму житті. От така оціночка перформанса Кренстона в Breaking Bad, тобто «Пуститися берега» українською. Пишіть в коментарях, якщо не знали до цього моменту, як звучить Breaking Bad українською. Закономірно Хайзенберг перезапустив кар'єру Кренстона, і тепер він регулярно з'являється у класних фільмах. Наприклад, просто зараз його можна побачити у фільмі Веса Андерсона «Місто астероїдів». Також серед влучних пострілів у вічність після сорока варто відмітити Семюеля Л. Джексона, який мав серйозні проблеми з наркотиками і законом, та старший колега Морган Фрімен і тоді ще молодий режисер Спайк Лі змогли направити його на шлях істинний тропічною лихоманкою. Тоді актору було сорок три роки.
Прошу вибачення, я тебе перервав?
А потім було кримінальне чтиво, і почесного Мазепаку уже було не зупинити.
Racist motherfucker. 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 Motherfucker.
Bad motherfucker.
Motherfucker. Motherfucker. I'm still alive, motherfucker! God, motherfucker!
Rest in peace. Motherfucker.
Правда в тому, що ти слабкий, а я тиранія злих людей.
Truth is, you're the weak, and I'm tyranny, evil men. But I'm trying, Ringo.
Але я стараюся, Рінго.
I'm trying real hard to be the shepherd.
Я стараюся з усіх сил бути пастирем.
От така підбірка. Пишіть в коментарях, якщо ми про когось забули. Друзі, не забувайте підписатись на канал, дзенькнути у дзвіночок, поставити лайк цьому відео. І також там внизу є посиланнячко на інші наші соцмережі. Телеграм, Інстаграм, просто розривний Тікток. Підписуйтесь щодня, як пиріжечки з гарячої печі, вилітають свіженькі кіноновини. З вами була Соня Садовська та Бодя Горбань за камерою. До зустрічі за тиждень, кінокотики. Чао, какао! Ой, п'ята чотирнадцять ранку. Пумс! Да, на слові харизматичний я запинаюсь, а на слові штандартефюрер не запинаюсь. Щас. Доки Фредді от тут чилить, його режисерське крісло зайняла Лікуля.